Доброго дня! Сьогодні мова піде про прості речовини, а також ми поговоримо про метали та неметали. На сьогодні відомо близько 50 мільйонів речовин, і їхня кількість постійно збільшується. Щоб орієнтуватися серед такої величезної кількості речовин, їх розподіляють на окремі класи, тобто класифікують. Світ речовин характеризує велике розмаїття, що зумовлене здатністю атомів сполучатися або з такими самими атомами, або з іншими атомами. Чисті речовини за складом поділяються на прості та складні. Речовину, яка утворена одним хімічним елементом, називають простою речовиною. Наприклад, речовина залізо складається лише з атомів феруму. Із окремих ізольованих атомів складаються такі речовини, як гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Їх ще називають благородними або інертними газами, тому що їхні атоми не утворюють сполук один з одним і майже не утворюють сполук з атомами інших хімічних елементів. Газ кисень О2 утворений молекулами, які складаються лише з атомів оксигену, а молекули водню H2 складаються лише з атомів гідрогену. Класифікацію простих речовин запропонував наприкінці XVIII століття видатний французький вчений Лавуазьє, згідно з якою прості речовини поділяються на метали і неметали. Від решти речовин саме метали відрізняє особливий характерний металічний блиск. І також вони мають інші спільні властивості. Метали є твердими речовинами за звичайних умов, за виключенням лише ртуті, що є рідким металом або рідиною. Вони добре проводять теплоту і електричний струм, здебільшого плавляться за високих температур понад 500 градусів за Цельсієм. Також метали характеризує пластичність, їх можна кувати і витягувати у дроти. Ще з давніх епох метали мали важливе значення в житті людей завдяки своїм властивостям. Деякі історичні епохи навіть отримали назви відповідно до тих металів, що мали тоді найбільше значення – мідний, бронзовий та залізний вік. Подібність металів зумовлює їхня внутрішня будова. Атоми металів розміщені дуже щільно, тому частина їх електронів постійно переходить від одних атомів до інших. Ці електрони зумовлюють здатність металів проводити електричний струм, швидко нагріватись і охолоджуватись. Простих речовин неметалів існує значно менше. До них відносяться, наприклад, азот, кисень, графіт, алмаз, сірка, йод і інші. Серед неметалів лише графіт, йод та кристалічні бор і силіцій мають металевий блиск. Усі ж інші неметали перш за все відрізняються від металів саме його відсутністю.
Знов-таки, за винятком лише графіту, неметали не проводять електричний струм. Частина неметалів за звичайних умов перебуває у газоподібному стані, а от жодного металу газу просто не існує. Рідиною серед неметалів є лише бром, а от всі інші є твердими речовинами. У неметалів спостерігається більше відмінностей за кольором, ніж у металів. Так, кисень і водень безбарвні, сірка жовта, хлор жовто-зелений, бром темно-бурий. Неметали істотно різняться між собою. Частина з них складається з атомів. В алмазі, графіті, борі, силіції, червоному фосфорі всі атоми сполучені один з одним, а в інертних газах гелії, неоні, аргоні, криптоні, ксеноні і радоні вони роз'єднані. Крім того, є неметали, що утворені молекулами. В кожній молекулі атоми міцно сполучені між собою, а от самі молекули лише слабко притягуються одна до одної. Це пояснює, чому речовини з молекулярною будовою мають невеликі температури плавлення і кипіння. Багато хімічних елементів утворюють не одну, а декілька простих речовин. Це явище називають алотропією, а прості речовини, утворені одним хімічним елементом, алотропними модифікаціями або алотропними формами. Прості речовини оксигену – це кисень і озон, які складаються з молекул. Молекула кисню О2 містить два атоми, а озону О3 – три атоми. Також багато інших елементів теж утворюють дві або навіть більше простих речовин. Саме тому простих речовин більше, ніж хімічних елементів. Декілька алотропних модифікацій утворюють карбон – це алмаз, графіт, фосфор, сульфур. Атоми карбону утворюють найтвердішу природну речовину – алмаз і графіт, що лишає написи на папері. Хімічні формули обох цих речовин записуються однаково – С. Відмінності у властивостях алмазу і графіту зумовлені не різним кількісним чи якісним складом, а різним просторовим розміщенням атомів карбону в речовині. У графіту атоми розміщені шарами, крім того, відстані між атомами в межах одного шару значно менші, ніж між сусідніми шарами. Тому цілісність між шарами досить легко порушується. В алмазі атоми карбону розміщені таким чином, що перебувають на однаковій відстані один від одного, а зв'язки між ними спрямовані до вершин тетраедра, що зумовлює високу твердість речовини. Більшість простих речовин мають такі ж назви, як і відповідні хімічні елементи. У разі, коли назви різні, вони обидві вказані в клітинці періодичної системи, де назва простої речовини міститься під назвою елемента.
Потрібно завжди пам'ятати, що хімічний елемент – це вид атомів, а проста речовина – це сукупність атомів, з'єднаних між собою хімічними зв'язками. Коли вказується, що хлор – це газ жовто-зеленого кольору, то йдеться про просту речовину. А коли зазначається, що хлор входить до складу кухонної солі, то йдеться вже про хімічний елемент. У реченні назви простих речовин записують з малої літери, тому що вони не є власними назвами. Хімічні елементи, від яких походять метали, називають металічними. Інші хімічні елементи, які утворюють неметали, називають неметалічними. Так, у довгому варіанті періодичної системи металічні і неметалічні елементи розмежовані діагональною ламаною лінією. Ліворуч від неї розміщені металічні елементи, яких значно більше, ніж неметалічних елементів. Металічні елементи розміщені у періодичній системі хімічних елементів Менделєєва на початку періодів і в кінці груп, а неметалічні у кінці періодів і на початку груп. Цікавим є той факт, що елементи германій, стибій, полоній утворюють прості речовини, які за деякими властивостями подібні до металів, а за іншими – до неметалів. І ще декілька цікавих порівнянь. Найвищу твердість має алмаз, а метал вольфрам найбільш тугоплавкий. Найлегшим серед металів є літій, а найлегшим неметалом – водень. Серед металів найвищу теплопровідність мають срібло, мідь, алюміній, а у вісмуту і ртуті низька теплопровідність. Також існують м'які метали, які можна різати ножем, наприклад, натрій, калій, кальцій. А от найбільшу твердість серед металів має хром, яким можна різати скло. У золота дуже висока пластичність, тому з нього можна виготовляти плівку всього лише 0,003 мм завтовшки. Тож давайте підсумуємо. Кожна проста речовина утворена одним елементом. Прості речовини поділяють на метали і неметали, а хімічні елементи поділяють на металічні і неметалічні. Внутрішня будова металів подібна, а отже вони виявляють багато спільних властивостей. Неметали складаються з атомів або ж з молекул і за своїми властивостями відрізняються від металів, а також нерідко і один від одного. Наступного разу ми вже будемо розглядати складні речовини, а поки що на все добре.